Далі поговоримо про проблеми, які трапляються у рашистів у себе вдома. В Брянську якась там, вибачте за вираз, непонятна движуха. От, цитую, що дописують у рашистських медіа. Брянская область, Севский район, село Подывотье. Со слов местных жителей, местные власти бросили гражданское население на произвол судьбы. Село регулярно подвергается атакам со стороны ВСУ. В населенном пункте в результате атак дронов уже сгорело около 10 домов и магазин. Граждане жалуются, что им негде купить продукты, что в населенный пункт не выходит маршрутный транспорт, а такси взвинтили, ага, взлетіли, вони хотіли, мабуть, написати, що ціни виросли. При этом граждане говорят, что власть никак не реагирует на их просьбы об эвакуации и не принимает никаких решений, чтобы хоть как-то помочь своим гражданам. Знаєте, а мені здається, це не дивує. Така ж ситуація відбувається в Білгородській області, така ж ситуація відбувається в Курській області. Росіянам це не важливо. Росіянам просто виконують тупо свою задачу, яку їм сказали, і намагаються далі, <laughs> дивно звучить, але звільняти свої території. Да? От, і тому, що ще відомо, так те, що загалом у Брянській області, от буквально нещодавно внаслідок атаки БПЛА без світла залишилося село Подивотьє, про яке попередньо я вам казала. Енергопостачання порушено через атаку дрона у селі Подивоття в Брянській області. Голова Брянської області Олександр Богомаз повідомив про пошкодження високовольтної лінії електропередачі у селі Сівського району внаслідок атаки українського нібито безпілотника. Про це він розповів у своєму телеграм-каналі. За його словами, внаслідок атаки було порушено електропостачання житлових будинків. При цьому ніхто не постраждав. Богомаз вказав на атаки, що продовжуються на енергетичну інфраструктуру регіону, незважаючи, пробачте, на заяви про припинення ударів по енергооб'єктах. У даний час ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Напередодні російські засоби протиповітряної оборони збили два українські безпілотні літальні апарати в небі над Брянською областю. Як повідомило Міноборони Російської Федерації, в ніч проти 4 квітня сили ППО збили над регіонами країни 49 безпілотників ЗСУ, і один із них над Брянською областю. Раніше ж у Росії закликали молитися під час атак безпілотників. Ой, знаєте, вони самостійно, в принципі, не можуть впоратися з власними проблемами, бо фаби падають на голови місцевим жителям, та й не можуть їм допомогти. Якщо відбуваються такі от зальоти невідомих БПЛА, то відомих, то рашисти не одразу квапляться, одразу все ліквідовувати, а от чекають, і це все, знаєте, задоволення розтягують. Ось так це все відбувається у росіян. Але чому не евакуюють? Тут постає питання дійсно халатності влади Російської Федерації. Повернемось з вами до новин, які відомі із Міжнародної арени. Угода про корисні копалини. Так от, українська делегація, стало відомо, що відвідає Вашингтон наприкінці тижня, це 11-12 квітня, пише видання Bloomberg. При цьому до складу української делегації увійдуть заступники міністрів економіки та юстиції України, але не політики вищого рівня. Оскільки переговори з адміністрацією президента Трампа потребують технічних консультацій на даному етапі. Але що ще мене, знаєте, здивувало, в принципі, як і Путін полюбляє робити усілякі паради у такі важливі дати для нього, так і ось стала досить мені така цікава інформація, захотіла вам її розказати. Видання повідомляє, точніше не видання, а саме високопосадовець адміністрації в інтерв'ю News Nation повідомляє про те, що у Вашингтоні планують організувати військовий парад на день народження Трампа. Ой, президент США святкуватиме свій день народження 14 червня. І цього ж дня в США відзначатимуть 250-річчя армії. Згідно із інформацією Washington City Paper, парад проходитиме на відстані майже 6,5 кілометрів від Пентагону до Білого дому. Ну тут, знаєте, є хоча б дата 250-річчя армії. Але день народження, ну, така собі дата, аби кожен, знаєте, президент влаштовував собі <laughs> такі паради і щось на кшталт таких от святкувань було б дуже і дуже цікаво. Ну а в той же час про гостей, які зараз перебувають на території України у Києві. Зеленський разом із прем'єром, зокрема Бельгії, Бартом де Вевером вшанували пам'ять наших захисників і захисниць, воїнів, завдяки яким Україна жива, вільна та продовжує битися. Кадри ви можете побачити на екранах зараз. Президент України Володимир Зеленський вівторок сьогодні зустрівся із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером. Очільник уряду прибув до Києва з офіційним візитом. Про це включно український лідер повідомив у Телеграм. Так от, насамперед дописав він наступне. Пам'ятаємо подвиг кожного та кожної, хто захистив Україну ціною власного життя. Вічна шана і вдячність героям. Зеленський разом із Вевером у Києві вшанували пам'ять українських захисників та захисниць. Він наголосив, що Україна пам'ятає подвиг кожного та кожної, хто захистив її ціною власного життя. Нагадаємо, що разом із прем'єром Бельгії до Києва також прибули голова МЗС Махім Прево та очільник Міноборони Тео Франкен. Раніше писали, що посол Бельгії Люк Якобс висловив позицію своєї країни щодо розміщення іноземного контингенту на території нашої держави. І ми вам про це повідомляли. Ну а з приводу того, як взагалі реагують на останні події, які відбуваються на міжнародній арені, і військові експерти, політичні експерти, от Олександр Мусієнко висловив свій коментар з приводу умов Трампа щодо перемовин із Європою. Як це можливо буде відбуватися? Далі давайте послухаємо.
Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висунув умови щодо перемовин щодо тарифів з Європою, яка поводилася, за словами американського президента, дуже погано. Так от, Дональд Трамп у коментарях журналістів на борту Air Force One, борту номер 1, якраз коли він здійснював переліт з Флориди до авіабази Ендрюс Вашингтону, він зазначив наступне, що вестиме переговори із Європою щодо змінів тарифів, якщо вона не вестиме, якщо Європа не буде платити багато грошей. Пряма мова президента США. Сполучені Штати не можуть втрачати майже 2 трильйона доларів у торгівлі. Ми не можемо цього дозволити, особливо ще й витрачаючи великі кошти на НАТО, щоб захищати європейські країни. Ми прикриваємо їх військово, а при цьому зазнаємо торгових збитків. І за словами Трампа, Європа хоче сісти за стіл переговорів, але цього не буде, поки вони не почнуть платити нам багато грошей щороку, спочатку за теперішнє, але також і за минуле, бо вони забрали багато нашого багатства і ми більше цього не дозволимо. Позиція фактично президента Сполучених Штатів Америки залишається чинною в тому, що потрібно платити за безпеку. І така ж позиція, до речі, вона багато в чому аналогічна і щодо України. Вона незмінна, що потрібно платити за безпеку, і ми теж повинні бути налаштовані до того, що потрібно буде враховувати економічні інтереси. На що натякає Трамп? Трамп натякає на те, що США гарантували безпеку, захист, і за це треба платити. І це пряма відсилка до того, про що говорив державний секретар США Марко Рубіо під час нещодавнього свого європейського турне. Якраз під час візиту до Брюсселю, де Рубіо говорив про те, що США хочуть, аби європейські країни збільшили долю видатків на свою оборону та безпеку на рівень щонайменше 5% від ВВП. Тобто така позиція, ну, вона фактично підтверджується і американським президентом, що вони би цього хотіли і що саме це є бажаним. Ну, взагалі дивно, звичайно, як європейці будуть реагувати і чи захочуть вони платити і збільшувати, тут питання залишається.
З'явилася інформація від керівника Центру протидії дезінформації з приводу китайських військових найманців, які були у складі російської армії, яких взяли у полон наші захисники. Так от Андрій Коваленко дописав у себе у телеграм-каналі те, що китайські військові найманці в складі російської армії на війні в Європі – це дещо суперечить миротворчим публічним заявам Пекіна, і реагувати на це доведеться. Індія реагувала на залучення їх громадян до війни. Китайські військові перебувають на суверенній території України в складі російських окупаційних військ, а Китай публічно підтримує територіальну цілісність нашої держави.
Отут цікавий дисонанс, скажімо так, в обличчя одне, а дії зовсім таки інші. Що відомо, що Російська Федерація нібито готується до літнього наступу. Багато експертів розповідають про те, які, можливо, ключові напрямки буде обирати далі росіяни. Так от, насамперед, Олексій Гетьман вважає, що наступ росіян під Покровськом не дуже є вдалим, втративши там майже півмільйона, вони окупували менше 55 квадратних кілометрів. Під час весняно-літньої кампанії ворог найімовірніше зосередить свій наступ на трьох-чотирьох напрямках. Про це сказав майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. І от насамперед він зазначає, що будь-які наступальні операції відбуваються на декількох напрямках. Зазвичай на не менше двох, а краще трьох-чотирьох або п'яти-семи. То це вже розпорошення сил і не буде суттєвого результату, зазначив Гетьман. За його словами, досить імовірно, що Арафія може наступати з півночі на Сумському та Харківському напрямках та й з півдня на Запорізькому. При цьому висловив він впевненість, що не припиняться бої, включно і на Покровському напрямку. Гетьман вважає, що у росіян немає великих резервів на території РФ, щоб підсилити кількісно і якісно свої війська силами і засобами, тому вони пересувають свої підрозділи вздовж лінії фронту. За його словами, російський диктатор Володимир Путін, боячись протестів в Росії, не кидатиме строковиків, яких дуже багато у порівнянні з попередніми роками. При цьому додав, що це не означає, що 160 тисяч строковиків не будуть взагалі задіяні у війні проти України. Спочатку вони прийдуть до казарм російської армії, а потім там буде декілька варіантів впливу кнутом і пряником, тобто їх примусять або умовлять підписати контракт, а тоді вже їх можна направляти на лінію фронту, але однаково їх мобілізаційна рекрутингова можливість долучати до збройних сил складає 30-35 тисяч на місяць. Росіяни її можуть збільшити, якщо буде оголошена масова повна мобілізація. Тоді вони можуть долучити більше військовослужбовців. Гетьман сказав, що 30-35 тисяч на місяць мобілізаційних можливостей РФ – це навіть менше, ніж вони втрачають. Якщо на день їх втрати понад тисячу, то за місяць понад 30 тисяч. За його словами, при цьому на фронті в окупантів суттєвого просування немає. Лінія фронту більш-менш стабілізована. Якщо подивитися на те, наскільки окупанти просунулися вглиб нашої території за 24 рік, то найбільше просування було зафіксовано під Покровськом. Відстань між Покровськом і Донецьком 55 кілометрів. Тобто, поклавши майже півмільйона своїх військовослужбовців за рік, російська армія просунулася менш ніж на 55 кілометрів, наголосив експерт. За його словами, такий результат не можна вважати дуже вдалим наступальними діями, які робили загалом. Що говорити далі про те, що відбувається із рашистами, із їхньою технікою, подекуди вони її втрачають і, скажімо так, самі ж потрапляють у неабиякі халепи.
Так от стало відомо те, що біля Куп'янська окупанти з бронетехнікою втопилися у річці, повідомляють у Хортиці. Це сталося під час чергової невдалої спроби форсувати річку Оскіл. Російські окупанти не полишають спроб просунутися на Харківщині. Зокрема, нещодавно загарбники намагалися форсувати річку Оскіл на Куп'янському напрямку, але зазнали провалу. Як повідомляє СУВ Хортиця, ЗСУ минулої доби успішно відбили піхотинські атаки ворога біля Богуславки та Загризового, що на Куп'янському напрямку. Утім, штурмові дії росіян тривають. Ворог продовжує спробу переміщення на західний берег річки Оскіл. Ну і днями окупанти намагалися перетнути цю водойму в районі Матюсівки. Однак бронетехніка, а саме БМП-2, разом з екіпажем затонула, зазначили в Хортиці. Також на цьому напрямку підрозділи Сил оборони відбили дві спроби накату противника. Спершу ворожа піхота на бронетехніці, танк і БМП намагалися прорватися на наші позиції, а з другої спроби провести штурм. Інші танк та БМП намагалися втягнути свою піхоту на українські позиції. У результаті бойової роботи було пошкоджено дві БМП, знищено два танки та четверо окупантів, а ще троє поранені. Ворожий наступ відбито, втрат наших позицій не допущено, дописують захисники України. Що ще відомо? Те, що відбувається на Лиманському напрямку, дійсно важко. Важко нашим захисникам, бо по 10 окупантів подекуди на одного захисника України. У 66-й бригаді розповіли, що відбувається на Лиманщині. Росіяни тиснуть на українських бійців неймовірною кількістю піхоти. Ситуація на Лиманському напрямку продовжує погіршуватися. Росіяни кидають у бій велику кількість піхоти та застосовують багато дронів, включно з БПЛА на оптоволокні. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомила речниця 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго Анастасія Блищик. Ми можемо підтвердити, що за останній місяць ситуація дійсно дуже погіршилася. Росіяни тиснуть неймовірною кількістю піхоти, якої в них просто дуже багато. Це можуть бути як і великі піхотні групи, так і малі піхотні групи, які користуються погодними умовами. Вони все роблять для того, щоб вклинитися в наші бойові порядки, щоб забігти якомога швидше у тил і не робити нам біди. Блищик додала, що на Лиманському напрямку силам оборони не вистачає саме особового складу. Бо російська армія, тобто російській стороні, вдається швидко поповнюватися новими солдатами, незважаючи на власні такі великі втрати, які вони зазнають на полі бою.